Любі друзі, всім привіт! Сьогодні духовний день народження мого чоловіка, коли він дав обіцянку Богові бути йому вірним. І, користуючись нагодою, хочу сказати тобі, коханий, як я тебе безмежно люблю. Сьогодні разом з вами приготуємо чудовий шоколадний брауні без цукру та борошна. Спочатку одне середнє очищене яблуко натираємо на дрібну терку, утворюючи пюре. Додаємо чайну ложку розпушувача, одне яйце та 2 столові ложки з гіркою просіяного какао. Далі все гарно вимішуємо. Тісто має вийти доволі густим. Ємність перед випіканням змащуємо краплиною рослинної олії. Викладаємо тісто та розрівнюємо його. Випікаємо в мікрохвильовій печі протягом 3,5 хвилин. Готовий брауні перекладаємо на блюдо та прикрашаємо зверху невеликою кількістю розтопленого шоколаду, у мене з горішками. Ось така чудова, неймовірна краса виходить. Головне для цього рецепту вибрати смачне какао. Від цього залежить якість брауні. Ось такий гарний брауні всередині. Це неймовірна смакота. Любі мої, готуйте із задоволенням і нехай у вас все виходить. Всім бажаю любові, найскорішого миру, міцного здоров'я та Божих благословень. Дякую за увагу, до нових зустрічей і бувайте!